Всім добра. Ось то, чого я чекав на течику, і у мене вже це сталося. Коротше, почали йти тріщини. Коротше, як, їжу собі їжу і чую, як щось клацає під нагрузкою. Причому таке враження, наче як сидіння не прикручене. Ну і не зря я розібрав, тут вже три, три, дві тріщини. Одна ось тріщина, друга ось фото прилагаю. Ось, мені пощастило, що тут зроблено таким чином, що ця доска, вона тут закінчується. Тобто, ми, інакше мені прийшлось би взагалі, я б не знаю, як машина заїхала, вона нерухома, підвіска там розібрана, торсіони там якби послаблені. Добре, що я оцю доску, ось тут вона знялась у мене, і у мене є доступ. Такий швиденько я тут все зробив. Коротше, що я вирізав по мінімуму, якомога менше тут робити дірок, побільше залишив тут ребер жорсткості, тут ребро, якби я його не чіпав, тут якесь е, залишилось. І буду зараз восстанавливати. Ну, я це викидую, я не буду це наварювати, я просто зроблю нову і вже є таку усильну, але справа в тім, що я не хочу це все варити. Якщо варить, мені треба це все знімати. Коротше, не хочу, бо у мене нема часу навіть це все розбирати. Можна і так спробувати приварити. Ну, коротше, я хочу, щоб цей вузол був розборний. Тобто я його зроблю на болтах, але для того, щоб він стояв на болтах, для цього треба все це підготувати. Коротше, по ходу ремонту буду включатись, показувати, що я тут надумав, що я вирішив. Так, у мене буде тут уголок накинутий так нахльост. Цю опору, цю опору її тягне завжди вниз і виворачує внаружу, ну сюди отак виворачує. Тому я ось зробив на станку таке кольцо, я його напополам розпилю. Тобто одна половина піде на цю сторону, інша половина на цю. Мені зараз головне хоча б цю сторону, яку, ви, яку вже от вирвало, тут тріщини. Ну, коротше, воно трималось на оцій електрозакльопці. І ось електрозакльопка. Все. Якби, якби оце я б іще поїхав кудись, ну це б вирвало десь в дорозі, це б мені приключення було. Я вже і так з цим хрустом проїздив, скільки я проїздив? Десь дві тисячі, навіть більше двох тисяч проїздив по різним дорогам. Тому задумка така, що буде тут якийсь уголок, тут, тут, тут кріплення, всюди будуть болти, знизу будуть також болти. І Треба оце приварити, і ще усилення у мене є, я підготував. Коротше, таким чином буду робити. Як зроблю вже, то покажу. Все, я все зробив для того, щоб вже зібрати. Як я й казав, що буде болтове у мене з'єднання. Коротше, як вона працює? Ось така от кріплення таке ось мощне получилось. Тобто, ну, робив вже так, щоб воно вже на вірочку. Тобто, з цією нічого не станеться. Що може бути далі? Далі може бути те, що воно, те, що воно буде вигибати оці стіночки, ну це навряд чи. Тому я максимум болтами все усилив. Так як маю станок токарний, то витащив таке кольцо, болгаркою розрізав і буде на ліву, на праву сторону по полукольцу. Тут таке усилення знизу, що, що було там мінімум. Що зроблю? Зроблю зараз тут такі фасочки познімаю після сверлення, покрашу. Це я вже показувати не буду, що воно буде покрашеним. Отак воно вставляється. Я вже пробував, болт там вдягається нормально. Тобто у мене тут, тут, тут кріплення, тут і отут іще ось. Раз, два. Коротше, шість болтів. Перші я оці затискаю, а потім уже цими задавлюю. Як вона буде працювати? Вона буде намагатися йти вниз. Вниз вона не піде, бо вона тут упреться і тут упреться. Також її буде, е, торсіон її буде намагатися отак, отак, коротше, викрутити. Тобто, ну і тут вона теж нікуди не піде, бо тут болти стоять, тут притискаються. Коротше, по максимуму все зробив. Я навіть думав, що можна оці болти не робити, але все одно я якби вже сверло є, дрель є, то я, коротше, і ці болти я теж тут поставлю отак. Ну, ну, наче так трошки там шляпки будуть торчать. Важко буде, да, кріпити її, але я не буду часто сюди лазити, це ж понятно. Чому не хочу варити? Тому що тут всюди оце мастіко намазано, воно все так приліпає. І по-друге, у мене нема часу, ну якщо вдруг полетить оця сторона, ось, ну, як правило, вона летить, ламається тоді, коли оце кріплення ламається, тоді вона виламує ту. То якщо може колись, то тут можна сварочкою якось же усилення якесь там поставити, якусь подкову таку, метал четверка зробити, щоб усилити. Ось, ну, просто я не хочу тут варити, просто не хочу. Мені краще, щоб все було розборним.
Так що зараз крашу, збираю, збираю машину, бо вона мені потрібна. І потім вже зроблю цю сторону. Я вже знаю, як це все легко робити. По накатаній. Коротше, у цей байдо я займався десь три години. Це при тому, що я багато думав, вигадував, варіантів, як завжди, ж куча, який самий кращий. Ось так зробив. Ось так, коротше, і, і цю праву сторону теж зроблю. Так що, ну, таке кріплення ось у мене і вийшло. Такий вигляд має моя опора з болтами. Тобто, ну, у мене тут планка була, ну вона, да, вона трошки піднялась, але ну, так взагалі для пасажирів воно і непомітно. Тут якраз ось болти у мене проходять. Можна було б підрізати оцю резину, можливо, я так і зроблю, щоб оця прижимна пластина, вона трошки нижче сиділа, бо оця, оцей коврик заводський, він такий товщину добру має, плюс промазаний він там смолою. Ну, цю сторону я потім вже зроблю, бо зараз нема часу. Вона нормальна. Ну, ось така краса. Я вже їздив, все, нічого не клацає, там не, метал не рве, нікуди воно не дінеться. Ось так.